Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у нас супер мотивація. Я буду переорганізовувати нарешті свою ванну кімнату. Я так довго цього чекала, тому що в мене ось так тут все наставлено, все падає постійно, все заважає. Мені вже так хотілося це скоріше якось організувати, кудись це все поскладати, щоб все все було красиво і щоб мені приносило гарний настрій, щоб я заходила, милувалася цим, а не ось так все було на купі. Ось, тому приступаємо. Я сьогодні хочу вимити всю плитку, хочу помити душову кабіну, як завжди. Хочу, ну, в загальному хочу все вимити, видраїти, щоб все було чистенько, і будемо разом організовувати. Поїхали! Ну і розпочинаю своє генеральне таке прибирання я з миття плитки. Спочатку взяла маленький столик, який у мене в кімнаті, стала на нього, але зрозуміла, що з нього дуже важко дотягнутися до верхнього ряду плитки, і вирішила все-таки, що я поверху пройдуся шваброю, щоб не впасти звідти з того столика. І далі я ставала вже на стілець і з нього доставала, куди мені потрібно. Ось, мию плиткою поки що звичайною ганчіркою, але якщо десь якісь плями, які не відмиваються, попадаються, то я їх відмивала цією пастою, яку я вам вже неодноразово показувала, такою розовою. Вона має такий нехімічний приємний запах, як ніби якийсь фруктовий. Я її дуже полюбляю і використовую, напевне, всюди, де щось не відмивається, і я за допомогою неї завжди все вичищаю.
New face, same old good.
Проходжуся також ганчіркою по сушилці для рушників. Вона, в принципі, в мене не брудна, так як часто протирається, так як там сушаться рушники. Ось, тому потрібно її часто протирати. До речі, у воду я додала трішки рідкого мила, щоб так було легше мити плитку. В принципі, ніякої більш хімії такої не використовую, крім ось цієї мильної води і ось того засобу, що я говорила. Перейшла вже в душову кабіну. Тут, в принципі, в мене плитка чиста, так як вона тут часто миється, так проходжуся лише поверхнево.
How to move on without you, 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 you. Oh, You, you, you.
Ну і далі рухаюся навколо зеркала, мию плитку, там вона якась більш брудна, не знаю за рахунок чого, там якась фарба була ще з попереднього ремонту, який робили власники цієї квартири. І я їй ту фарбу раніше намагалась відмити, і якось в мене не виходило, а ось цією пастою в мене все добре вийшло. Протираю також люстру над зеркалом обов'язково, бо вона теж дуже часто запилюється.
How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder.
Перейшла ось до зони вже пральної машини, заодно вже й вирішила її трішки помити. Достала лоток почистити від залишків якогось прального порошку, дверки попротирала всередині і зовні. Ну, ось так, щоб вже повністю все тут було чистенько. Ну, а далі буду її відсувати і також мити плитку за нею і підлогу, так як пральну машинку я взагалі дуже рідко відсуваю, то там найбільше збирається бруду під нею. Ну і на задній поверхні пральної машинки теж, звичайно, багато пилу, тому теж потрібно попротирати.
It really makes me wonder. Oh, I wonder. How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Ooh, I wonder. Ooh, I just wonder. It really makes me wonder. Yeah, I wonder.
Yeah, it makes me wonder. Ooh, it makes me wonder.
Закінчила із зоною пральної машини, поставила її на місце і беру ганчірки, буду рухатися далі. Переходжу на останню стіну, яка в мене залишилася, бокова, ось така невелика, закінчую її і буду приступати до миття душової кабіни. В принципі, з душовою кабіною все так просто, як і з плиткою. Я вам вже показувала була у відео, що я її так само мию цим засобом рожевим. Все легко відмивається, потім просто її натру цими ганчірками, що я вам вже показувала у відео, для полірування скла. Вони дуже класно полірують скло і полірують дзеркало, тому використовую їх.
Put your body next to me. I don't, I don't wanna cut you off. This is such a rush. We like this game, it's so bittersweet. I feel alive, it's so hard to breathe. Will it be over if you got what you need? See now, ooh la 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 la. See now, now, ooh la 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 la. You do you, and I'll do me. Oh, you do me, and I'll do you. Now, ooh la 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 la. I see that you see me, that you need me.
Для полірування сантехніки я використовую такий універсальний засіб, який розпилюється, який підходить для будь-яких поверхонь, для дзеркал. Ось, і використовую цю саму ганчірку для полірування.
I don't, I don't wanna cut you off. I know, I know this is such a rush.
Відмиваю також ось таку штуку, яка знаходиться внизу, там де злив води, так як вона теж дуже багато на себе завжди бере бруду, якогось волосся, її постійно потрібно чистити, щоб вона була чистенька і не забруднювалася. Протираю бутилочки різні, засоби для миття унітазу, вони в мене завжди там знаходяться за унітазом. Ось, і буду переходити далі.
You do you, and I'll do me. Oh, you do me, and I'll do you. La, ooh, la, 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 la.
I don't, I don't wanna cut you off. I know, I know this is such a rush.
Поличку біля дзеркала я всю звільнила, все поставила на пралку, а потім я буду це все ставити у шафку. Зеркало полірую і переходжу далі.
I bet you don't even know my name, but that's okay, I can't blame you. You've got better things to worry about, like kissing strangers when you go out, spending time with all your friends. Wish I had the guts to ask you out.
Протираю також раковину ганчіркою, мию її і буду прати уже всі ганчірки. І останнє, що я буду робити, це миття полу. Попилосошу його, помию і нарешті буду разом із вами організовувати свою шафку.
You back home. If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. One too many in strobing lights, yet I can spot you in this crowd. Am I staring way too obvious? What if I gathered all my confidence? Could I walk?
Якраз поки я прибирала у ванній кімнаті, мені кур'єр приніс шафку, і ось я її розбираю. Я знала, що вона мені прийде сьогодні, тому так вирішила не витрачати зайвого часу, йти прибирати, а далі, щоб складати одразу, коли вона прийде. Шафка збирається дуже просто, вона метр двадцять на двадцять один сантиметрів шириною, двадцять один сантиметрів глибиною. Вона однаково по кругу вся повністю, метр двадцять висотою. Я цю шафку дуже давно хотіла, вона мені дуже подобалася, я часто її зустрічала на Пінтересті. І так можна сказати, що одна така малесенька моя мрія збулася. І вона дуже чудово мені підходила по розмірах. Так, я хотіла, щоб вона мені стала між душовою кабіною і склянками, в яких зберігаються зубні щітки. Вона стала там просто ідеально, ніби для неї це місце було там зроблене.
My legs are shaking, I'm in double speed and my heart is racing.
Спочатку вона складається такими пазами один в одний, а потім закручується для міцності ще такими саморізиками невеличкими.
And now you laugh with me all night. Took my chance and held you close, and I followed you back home. No need to be somebody else. I can be your Romeo, and I will never let you go. I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. Mm. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke. Ooh. And I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, 'cause
Ну ось, розпочинаю я довгоочікувану свою організацію поличок. У цей візочок я вирішила скласти рушнички. Такі великі рушники, які бані, я складаю на середню поличку, а менші, такі як для обличчя, я буду складати у корзину, яку робила своїми руками у минулому відео. На саму нижню поличку я вирішила скласти туалетний папір. Спочатку в мене була така ідея скласти туалетний папір у цю корзинку плетену, бачила десь таке у Пінтересті, але коли я спробувала це зробити, мені не сподобалося зовсім. Тому я одразу змінила таку ідею і зробила так, як зараз вам показала. А тепер організовую цю шафку, яку я дуже хотіла, і нарешті вона у мене є. У мене поки що немає такого органайзеру для косметичних засобів своїх, тому я використовую ось цю красиву таку зірку, яку мені подарувала кума з набором на день народження. І вона ось так мені пригодилася, дуже навіть гарно виглядає, так ніжно, вона така прозора, ніби повітряна, і ось я туди складаю свої якісь туш для вій, кісточки якісь для макіяжу і якісь креми для обличчя та тональну основу. А ще я придбала ось такий спеціальний квадратний органайзер для вушних паличок, тому теж туди переклала їх. Переливаю шампунь і гель для душу у ці бутилочки, що я вам показувала, керамічні такі, які я купувала нещодавно у Пепко, щоб вони були в мене такі красиві, дві одинакові. Наклейки я до цього часу так і ще не знайшла на них, але поки що будемо якось їх так розрізняти. Складаю їх поки що на ось цю поличку, а далі я чекаю, мені ще має прийти одна така поличка для душової кабіни, яка без сверління чіпляється. І ось тут тоді я туди все переставлю, шампунь і гель для душу на ту поличку. Ще ось нещодавно купила ось такий органайзер, він взагалі для круп на кухню, але я вирішила його використати для прального порошку. Там дуже зручний такий отвір відкривається, і можна насипати пральний порошок зручно у пралку. А ось це я вам показувала біомило, яке мені подарувала моя сестричка в Україні. Тому теж його розпаковую і ставлю, щоб користуватися. Ну ось, нарешті закінчила я своє прибирання, закінчила організацію ванної кімнати. І тепер я дуже задоволена своєю проробленою роботою, буду насолоджуватись. Якщо я змогла вас хоч трішки замотивувати, то підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте пальчик уверх і обов'язково пишіть коментарі, мені буде приємно їх читати. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що ви на моєму каналі. Усім до побачення, усім гарного, мирного, спокійного дня, всім па-па!
Like that, I'ma do it. I'ma do it like that. I'ma do it. I'ma do it like that. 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 I'ma do it like that.
Yeah. Look how they looking at me. I think they influenced by me. They say they not fucking with me, alright. When shawty looking at me.